Пропозицій багато, а охочих працевлаштуватися дедалі менше. Нині на Прикарпатті понад півсотні безробітних. Більшість з них – вимушені переселенці. Аби допомогти їм відшукати нову роботу, місцевий центр зайнятості влаштовує ярмарки вакансій. На одному з таких побували й наші журналісти.
Херсонка Юлія уже кілька місяців шукає роботу. Нещодавно вона разом із дітьми повернулася з Польщі і хоче працевлаштуватися в Івано-Франківську.
Я за фінансову свободу. Я маю чоловіка, але я хочу мати свої кошти, і це для мене дуже важливо, типу, щоб самоствердитись, певно, більше навіть так. І в цьому плані, типу, хочу розвиватися теж, тому що коли сидиш вдома, ти просто як вода застоюєшся і немає розвитку, немає нічого.
Розповідає, аби знайти роботу, одразу звернулася до центру зайнятості. Планувала працювати адміністратором, однак тепер розглядає й інші пропозиції.
Так як графік мені, типу, як накладається, бо одна з двома малими, то зараз пішла на навчання, почала розвиватися в перукарській справі. І, ну, типу, в подальшому, щоб якось це відкрити, наприклад, ФОП і працювати сама на себе. Але паралельно шукаю варіанти.
Разом з Юлією в Івано-Франківську намагаються працевлаштуватися ще 520 осіб. Вакансій практично вдвічі більше, кажуть у місцевому центрі зайнятості. Основні пропозиції – робітничі професії та сфери обслуговування.
Вакансії не зменшуються, вакансії завжди збільшуються. Можливо, десь немає тих бажаючих, які би хотіли піти зараз на роботу. Попит бажаючих на вакансії зменшується, хоча вакансії збільшуються. І зараз, наприклад, більше асортимент тих вакансій, які були, наприклад, 3 місяці назад. Зараз у нас є верстатники деревообробних верстатів, зараз оператор поштового зв'язку, електрогазозварники, водії тролейбусів, слюсари з ремонту автомобілів. Тобто більше розширюється перелік вакансій.
При цьому більшість безробітних – жінки, каже Тетяна Захар.
Жінки, вони, звичайно, шукають роботу легку, по душі роботу і з хорошою заробітною платою. Ну і графік роботи, оскільки більшість це є жінок, які мають діток, і вони враховують те, що садочок, школа, тому щоб не затримуватися там до 7 години працювати до 8 години, бажано вони би хотіли, щоб цей графік роботи був до 5 години, до 6 години максимально. Не всі вакансії з таким графіком роботи, ну і десь такою заробітною платою, яку вони хочуть, яку вони бажають. Але з тих всіх вакансій, я думаю, можна знайти.
Відтак, аби допомогти людям знайти своє місце роботи, центри зайнятості проводять ярмарки вакансій. Один з них нещодавно відбувся й в Івано-Франківську.
Супер.
Приходьте, ми чекаємо на вас.
Прийшла сюди й пані Любов з Луганщини. Раніше вона працювала оператором комп'ютерного набору, згодом шукала підробітки. Тепер хоче відкрити власну справу.
Відкрити власну справу — це, ну, не дуже швидко це робиться, це потрібен час. От, і тому я шукаю роботу, щоб було, ну, на пів робочого дня. Можу поки що бути або продавцем-касиром, або тому що якщо перукар, там так не піде, там потрібно одразу ФОПа відкривати. Я ж якби я йшла працювати в перукарню, в будь-який салон, мені потрібно відкривати ФОПа. І тому я поки що не хочу відкривати ФОП.
Кілька вакансій на ярмарку пропонує релокований з Запоріжжя завод. Його представниця Оксана Москаленко каже, після переїзду в Івано-Франківськ їм довелося значно оновити склад працівників.
Завод переїхав зі своїм обладнанням, частково зі своїми фахівцями. Але на сьогоднішній день у нас дуже багато працює ВПО людей, дуже багато місцевих хлопців, яких ми навчали. Тобто була ціль така, що, як говориться, якщо в людини є потенціал, ми бачимо, що людина має бажання навчитися, без питань ми, як говориться, завжди, завжди йдемо на зустріч, навчаємо.
Нині на завод шукають 8 профільних працівників.
Це, наприклад, електромонтер зі знаннями кіповця, тому що у нас новітні технології, то у нас новітні лінії стоять, і потрібні люди, які будуть, як би сказати, розумітися на схемах. Отаким чином. Нам потрібні, наприклад, оператори, так само люди, які знаються в комп'ютерних технологіях, тому що у нас, я ще раз повторюся, це новітні технології, тобто все на програмному забезпеченні. У нас, мабуть, оператори більше працюють як контролери. Відсотків 70 – це робота як контролера, відсотків 30 – це робота фізичного характеру.
А ще в центрі зайнятості запрацював проєкт перекваліфікації жінок. Вони можуть опанувати 31 професію, а згодом успішно працевлаштуватися.